Доброго дня, шановна мотоблочна спільнота! Доброго дня! Вас вітає Олександр на каналі BulatochkaInfo. І як ви бачите, весна в повному розгарі. І саме оці мотоблоки мають свої легенди. А я сьогодні зупинюсь на мотоблоці. Як ви думаєте, якому? Це мотоблок, який за хвилинкою довіри обирає Юрій. І це мотоблочище WEIMA deluxe WM1000N-6. Це мотоблок, який є середньої ваги, дуже багатофункціональним, і це дуже гарний аналог мотоблока «Фаворит», або я називав його WM1050, або WEIMA 900m3. Але це мотоблок, який має унікальну КПП 4+2. Це мотоблок, який має потужний двигун 7 кінських сил. І саме сьогодні, за хвилинкою довіри, для Юрія буде зніматися цей мотоблок. Але в ньому є ще одна велика така відмінність, яка відрізняє саме цей мотоблок від ось цих. Це функціональна відмінність. Це те, що у цього мотоблока встановлена коробка, в якій щеплення постійно розімкнуто. Тобто, як ви бачите, воно постійно ось так ось вижато. Це європейська норма для того, щоб по техніці безпеки, коли ти рухаєшся з цим мотоблоком, ось отак у тебе важель, ти кинув і він відійшов. Це серія WEIMA deluxe, стоїть руль КМ. Як ви бачите, досить його гарно тримати. Керування у вас все під рукою. Поїхали, перемикання швидкостей, швидкості перемикаються, не вижимаючи щеплення. Ну і ось задня швидкість. Ну і ще хочу що сказати. Як ви бачите, тут є збільшена, зменшена, тобто 4 швидкості вперед, 2 назад. Вмикаємо і вимикаємо вал відбору потужності, і є можливість встановлювати і активну фрезу, і роторну косарочку. Хочу відразу за хвилинкою довіри показати серійний номер вашого мотоблока, це для Юрія. І хочу показати ось тут серійний номер двигуна. За послугою «Хвилинка довіри» цей мотоблок пройшов передпродажну підготовку, влито мастило в двигун 10В40, в КПП 80В90, тобто він повністю підготовлений. Але коли, шановні і Юрій, отримаєте мотоблочок, в повітряний фільтр додайте сюди трохи масла. Ну і звісно, зараз я ось так трохи його приставлю, але перед тим, як його запустити, хочу показати комплектацію.
Тобто іде фреза, ножі, керівництво або посібник користувача, лієчка. Ну ось так. Ширина захвату фрези саме у цього мотоблока, як ви знаєте, якщо WM1000N-6, то 1000 мм ширина захвату цього мотоблока. Є у нас бардачок. В бардачку, якщо ви є нашим підписником, саме зараз підпишіться на наш канал. Юрій підписаний, він отримує від Олександра, від локації «Мій інструмент» щось. Дочекайте нашого кінця огляду. Ну і саме зараз, то я вже кажу і кажу, перевіряю мотоблочок для Юрія. Що я роблю? Дивіться, тисну кнопочку ON, підходжу до мотоблока, закриваю заслоночку і відкриваю крани. І одним ось таким рухом запускаю мотоблока. Дуже гарно працює мотоблочок. І дивіться, я нічого не роблю. Беру, зараз у нас зменшена. Беру, вмикаю, ну, наприклад, давайте ось так. Бачите, щеплення я не трогав. Вижимаю щеплення. І, шановні, я йду з цим мотоблочком. Тепер, якщо я хочу рухатись назад, вижимаю задню і рухаюсь назад, шановні. Ось так це все виглядає. Далі, давайте ось я ще одну швидкість. Є нейтраль, є реверс вижимаю і рухаємось назад. Для того, щоб мотоблок заглушити, тисну кнопочку OFF. Ну і, шановний Юрій, шановні наші глядачі, давайте відкриваємо скриньку, і в скриньці бонусна картка. Це обов'язковий атрибут для наших замовників, і якщо ви є підписником. А оце ось такий подаруночок від локації «Мій інструмент», від Олександра особисто. Це якщо ви будете тримати ще міцніше ось цими перчатками мотоблочище, і нашим ось таким подаруночком, особливо перчаткам, я хочу, щоб ви його міцно тримали. І коли тримаєш міцно свого мотоблока, я впевнений, що ваш врожай буде ще більший, більший і більший. Але це у мене таке бажання. Дякую, Юрій, що обираєте наш сервіс. Шановні наші глядачі, хто дивиться наш канал, підписуємося обов'язково. Я вас чекаю в коментарях. Там дуже багато інформації. Ну а ми крокуємо до наступних оглядів. Дякую, що ви з нами.